Кухар – така професія Ігоря Михайлова у мирному житті. З минулого року він здобув нову військову. З початку військових дій на Сході тридцятидвохрічний Ігор працював кухарем в міській лікарні, але завжди цікавився подіями на фронті. Піти захищати батьківщину не раз осідало в думці чоловіка. Рік тому визріло остаточно. Записався добровольцем. Ось пояснює чому.
Просто, може, моїм дітям де легше жити, чим нам живеться. У мене вже два взрослих хлопці, яким теж треба буде жити, трудитись. Я надіюсь на лучше, що вони будуть теж йти по стопам наших і віддати свій долг родині.
Що сказала ваша дружина, що казали діти, коли ви прийняли таке рішення?
Діти не знали
Взагалі?
взагалі.
А зараз?
Зараз знають. От поки не поїхав, діти не знали, а потім вже так-то, так-то, тато уїхав в армію.
Ігор Михайлов потрапив до інженерно-саперної роти п'ятдесят восьмої бригади Збройних сил України. Проходив навчання на полігоні, після чого командування направило одразу на передову – дванадцять кілометрів від Авдіївки. Перший страх прийшов саме тоді.
Поначалу, як приїхали, було трошки лячно. Трошки.
Чому? Бо ви зрозуміли, що ви прийшли на війну?
Да. Так як ми покатались трошки по полігонах, потім туди-сюди, ще не осознавали, що до чого. Приїхали, розгрузили техніку, переїхали, приїхали так, як положено, виставили нас на позицію. А тоді вже, як почули вистріли, вибухи, стало трошки боячно. Перших двоє, два-три дні поки розполагалися. Потім вже так привикається.
Угу.
На даний момент більше скучаю там, туди, чим вдома бути. Мене іменно враз, вразило перше, що ми приїхали, оце на, на мій погляд так було. Оце ми приїхали і нема нічого. Тільки ями, розбиті бліндажі, ми міняли п'ятдесят третю бригаду, розбиті бліндажі, там десь снаряди валяються, там то валяється, там то валяється, непонятно що до чого. І по коліна болота. Оце мене одне, що вразило. На перший погляд. А потім вже пух-пах, теж дивно, дико стоїш на кухні, як над тобою <laughs> щось пролітає, теж страшновато. Оце, ну, привикається все так більш-менш. Хлопці, за хлопців, що можу сказати, хлопці всі молоді, можна сказати, серйозні, один за одного відповідають, це саме головне, що один за одного відповідають. Один одного ніде не лишуть, без прикриття, навіть якщо йдуть, йдуть двоє-троє, по одному ніхто нікуди не йде. Навіть вийти на, отак, відлучитись, буквально десь прогулятися, навіть з телефоном, і то у нас заборона. В ночний період по телефону говорити не можна, хоч там і связь дуже погана. Хлопці себе не жаліють.
Більше жаліють свої техніки. Чесно кажучи, у нас один хлопчинка був, він з танком виробляв чудеса. двадцять чотири роки хлопцеві. Він танком виробляв чудеса. І танк згорів. Його спасли. Ну, там у нього було багато, шістдесят вроді процентів ожога, і переломи, і спасли його. Молодий хлопчинка, звісно. Другий був теж хлопчинка, офіцер, теж двадцять чотири роки. У нього дві кості перебитих, прилетів снаряд прямо в бліндаж. Дві, дві руки перебитих, нога, весь в осколках. Так?
Це на ваших очах?
Да. Це яких забирали трьохсотих.
Потрапивши до інженерно-саперної роти, простий кухар став сапером. Приготувавши побратимам їсти, йде в наряд. І тут він вже не кухар, а сапер. Під час одного з розмінувань отримав поранення.
Це знімали розтяжки, випав з розтяжки запал. І прийшлось підняти. Підняв, випало кольцо. Запал зірвався під руками, вспів викинути.
То внаслідок
Я не, я не жалію, якби не я підняв, підняв би хтось другий.
у вас ампутовані два пальці.
Да, відірвало два пальці.
Медична допомога була вчасна, правильна, як ви оцінюєте?
Медична допомога була вчасна. Наскільки я пам'ятаю, поначалу. Далі я не пам'ятаю двоє суток, а потім вже в Дніпропетровську без сознання був двоє суток.
Не помните чому?
В Красноармійському госпіталі був без сознання двоє суток.
Угу.
А потім вже госпіталь Дніпропетровськ і в Одесі.
Оформляти бодай якісь документи на інвалідність Ігор не збирається.
Навіщо мені інвалідність, як в мене три робочих пальці?
Ні, ну все одно.
Головних три робочих пальці.
На передовій воїни п'ятдесят восьмої бригади, не дивлячись, що відокремлені, матеріально забезпечені. Продуктів, каже, вистачає.
Можна сказати, що забезпечення.
Можна сказати, що да. Не сильно забезпечені, але забезпечені. Так, щоб прожити, одна, одна біда, що в нас вода. Пісок.
Е, Води немає.
Жовта вода, вода, можна сказати, що дощова вода. Пити воду, сирву воду пити невозможно.
Ну, вам привозять на воду?
Ну, привозна, но вона така сама.
Ну, ви варите її, кипі- кип'ятите.
Кипітимо, сідає вода, тоді можна більше чаї п'ємо. А так, воду вживати практично невозможно. Навіть руки помити, і то пісок їздить по руках.
Раціон нормальний?
Можна боротися.
З чим боротися?
З їдою. Можна кажучи, <laughs> боротись. Не так, як вдома, звісно, але і, і не погано, і не добре.
Ну що ви там такого хотіли б? От ви приїхали додому і вперше, в першу чергу ви хотіли б щось скуштувати, то, чого нема на фронті.
В першу чергу я зварив борщ, як приїхав додому.
А ви там не варите?
Варим, але там не то.
Угу.
В першу чергу борщ. І почалось у нас капусняки, розсольники вдома. У мене діти були просто, як можна сказати, в шокі. Бо хлопці, о, тато у нас повар, мама теж повар. Ну, мама бистренько зварила і втекла, а тато варить, каже, оце тато зварив, це видно, що тато зварив. Стараюсь теж, як хлопці сказали, лучше зготовити трошки, так, щоб раз поїсти, але щоб було вкусно і питательно. Стараємося робити як для себе.
От ви зараз вже повернетеся назад. Е, що вам хлопці замовили, що ви привезли в обов'язковому порядку?
Щоб ми привезли. У нас заказів немає так, щоб привезли. Що можеш, то взяв з дому.
Угу.
От жінка пече зараз курку на даний момент, <laughs> кролика пече. Мама пече почерьовку, м'ясо, кусок.
Війна змінила простого хлопця і не лише психологічно. Ігор каже, що став більш відповідальним та серйозним, проте і більш знервованим.
Я приїхав додому, мама каже, що я змінився, жін... дружина каже, що я змінився сильно. Став, каже, агресивним, таким більш був спокійним, каже, ходив такий, каже, як говориться, ні риба, ні м'ясо. Каже, став зараз агресивним дуже, на всякі питання, які вже неправильний заданий вопрос, вже дається криком ответ. Не стримується просто.
Настрій на передовій бойовий. Хлопці мають своє рішення щодо припинення війни.
А що потрібно зробити для того, щоб закінчилась війна?
Що потрібно зробити для того, щоб закінчилась війна? Це, мабуть, треба звертатись до нашого правительства, вище стоящого командування, щоб дали команду на відсіч.
Угу. Наступ.
Да. Це можна було закрити давно, дуже давно, ще по началу війни. Щоб дали тільки команду на відсіч.
Можливо,
Є чим відбити, є все для того, щоб відстояти свою державу, але нема команди.
Ігор Михайло підписав контракт на військову службу, яку закінчить тоді, коли закінчиться війна, яку сам називає бідою.
Поки не закінчиться оця вся біда, що є на даний час, будемо тримати Україну в своїх руках і нікому її не відпустимо.
давай. Маю.